Вітання на каналі. Дякую за лайки, підписки та коментарі. Хочу вам спочатку показати одну таку фішку. Якщо всі знають, це добре. Хто не знав, зараз покажу. Завантажиться карта. Відмовляємось від навчання. Дякую, не треба. Вилазимо звідси. Техніка. Продаємо абсолютно всю техніку. Тобто тут я грати не буду, це просто тестове збереження. Відповідно, дивимось так. Продали ми все, 450 тисяч, хорошо, так. Не туди, в магазин. Купляю манчика. Він же ман за 130 тисяч. І купляю. Щось я культиватор. Так, беремо хоршика 12-метрового за 90 штук. І дивіться, яка байда відбувається. Сідаю в манчика. Дивимося. Так, тут ззаді в нас є така навісочка. Тут навіть є вал отбору мощності, так би мовити. Купа різних кріплень, як ви бачите. От. Сядаю в кабіну. Саме сядаю. Так. І як неук під'їжджаю до культиватора. Тим не більше я його зацепив. Зараз прямую до поля. До мого, так би мовити, до моєї власності, тому що на тих полях, які не куплені, я працювати не зможу. Так, це поле у нас, здається, не культивоване. І дивимося, що саме я хотів показати, в чому прикол. Хто знає, молодець, хто не знає, зараз покажу. Так, поворотний угол тут не дуже великий, це треба враховувати. Як не як, це все ж таки фура, а не трактор. Тим не більше, їде він нормально, тут просто щось пішло не так. А, горбаки, да. Великий культиватор, горбаки. О, підняли. І він їде. Опускаю. Оп. І поїхали. Да, тут просто горбаки, дуже великий культиватор, як на це поле, я нерівно став, тому така ситуація. Культиватор, здається, працює при швидкості 15 км в час. Нічого, зараз ми її наберемо. Так, і якщо що, працює на працівнику. Я поставив на робочу, все прекрасно їде. <clears throat> Так, тоді зберігаємось і виходимо. Тобто таким лайфхаком, можна сказати, можна користуватися. Переходимо на основну карту. Тобто там, де я обіцяв підзаробити трішки грошей.
Власне, в мене така ситуація. Назбирав я трошки сої, назбирав я трошки ріпаку і чуть-чуть продав, не туди зайшов. У мене трошки ріпаку навіть осталось, і, власне, сої теж. Тих цін, по яких я продавав, не залишилось, тому що я перемотував час. Цей звір ще стоїть. Цей звір, що в нас тут щось культивує? А, ти вже докультивував до цього, що не змолочене. Прекрасно. Під'їжджай на край поля. Почекаєш поки що тут. Так, тут я вже засіяв, не туди нажав. На другому полі у мене засіяний овес, а на першому полі не відображається, тому що тут трава, а трава виключена. Тому що трава росте по всьому периметру карти, і її можна косити по всьому периметру карти. Ну, там, де гори, тут ясне діло, що ну, фактично можна, але ти її не скосиш, тому що там великі горбаки. Так, ну, з цим ясно. Виключаю я траву, тобто, де чорна земля, це або культивоване, де немає ніякої рослинності, або це трава. В даному випадку на першому полі у мене це трава. Так, де тут цей засівний агрегат? Замість сої тепер я буду сіяти на третьому полі ріпак для сівозміни і для балансу цін, тому що може виявитись так, що ціни на сою довго не буде. Ціна на ріпак хоч трохи менша, але все ж таки ріпаку більше. Зараз тут в мене трошки є запас ходу, так би мовити. Але ні, сівалку ставити я не буду, я просто припаркую, націлю. От, хай стоїть. Як ви бачите, гроші трошки є. Було 90 тисяч, я потратився на посівну, насіння, добриво. Так, і відповідно вже ранок. Що в нас там по кониках? Коники обнулилися. 29 900 кожен. Прекрасно. Тоді йдемо їх продавати. Переходимо в конюшню, а звідси, відповідно, ось сюди. Так, у нас коників може бути 8, тому я докупаю ще раз, 2 і 3. Окей, було в нас 5, стало 8. В чому прикол? Зараз я заходжу ось сюди і висипаю соломи. І вже запас соломи буде не на 5 коників на 10 днів, а на 8. Тобто запасу буде більше. Відповідно, та сама ситуація з водою. Ну, ні сіна, ні овса у мене зараз немає. Овес там достигає на полі. Відповідно, топаю назад. І Продаю. Так, 29 900 продать, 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 продать. Це ті, що ми купили. Тепер беремо ще цей. Так, це у нас 4. Треба ще якусь п'яту кобилу купити. Так, що у нас тут ще є? Ну, давай цього ще ішака візьмемо. Все. 5 хорсаків ми купили. І 5 продали. Ітого у нас є 208 тисяч. Відповідно, що я роблю? На першому полі вже є трава. Так, що тут по ситуації з молотьбою? О, вже можна продовжувати молотити. Прекрасно, погнали. Так, переходжу сюди, заходимо в магазин і купуємо косарочку на кінець. І, відповідно, так само ворушилочку. Для початку саму маленьку. Ну і, відповідно, прицепа під сіно. Так, погнав я це все забирати. Зараз культиватора залишу в магазині, потім заберу. Ну і 142 тисячі 500. Так як я і казав, саме мінімум. Коли буде трошки більше накошено трави, яку я переворушу в сіно, то тоді вже, в принципі, можна буде купляти гарбачку, яка буде робити з того всього валки, поки що вона мені не потрібна. Хоча, в принципі, гроші залишились, можна буде купити і її. Ну, відповідно, цю всю техніку потрібно перевести. Першим ділом я цепляю косарку. Ну, не тільки перевести, а взагалі придумати місце, де вона буде паркуватися на базі, тому що вона ж на постійній основі. І нам потрібно буде її використовувати постійно. Тобто кожні 2 місяці достигає трава. Ну, наскільки я розумію логіку, тут так само. Один ігровий день — це фактично місяць. От. Тому кожні 2 дні, скажімо так, потрібно буде косити. Так, а куди мені поставити косарочку? Напевно, поки що я втулю сюди. О, хай стоїть, бо там я ставлю сівалку з культиватором. Ще треба буде кудись придумати, припихнути ворушилочку і поставити прицеп. Зараз молочу овес завезу коникам. Ну, власний прицеп сіна можна буде залишити там само. А оці два агрегати треба буде на базі залишати. Так, погнали.
Комбайн потихеньку молотить, зараз буду докультивовувати за ним і сіяти. Сіяти ріпак, а замість овса буде соя. Так, куди ж я припхну цей агрегат? А у принципі, я думаю, туди ж саме. Десь отак поставлю. О, щоб не заважало. Я думаю, ну, потім переставлю, зроблю гарніше, десь придумаю якесь логічніше місце. Так, що нам треба молоти, це соя. Що у нас там по залишках сої? Є якась ціна чи нема? Ціна, ціна, ціна. А, соя, да, бачу. Ціни нема, ладно, хай валяється. Так, культиватора забрати з магазина і пертися туди, на поле. Прицеп, в принципі, хай стоїть. Вже коли я накошу трави, зроблю з неї сіно, тобто переворушу, воно підсохне. І вже тоді зацеплю прицеп і поїду збирати, вести його коникам. За один раз там з одного покоса сильно багато трави не буде, ну і відповідно сіна так само багато не буде, але все одно завезу коникам для початку хоч щось. Тобто ці вже коники, я думаю, днів за 10, ну максимум за 11, вони вже будуть вигуляні. Бо я так і не дотерпів 20 днів вигула тих коників, щоб продати їх по 50 тисяч, ну але тим не більше, майже по 30 я їх продав. Так, ти помаленьку працюй і попробуємо засівати. Що воно буде? Овес уже дозріває. Так, кінти працюють. Зашибалденно. Тепер переходимо на ішаків. Погнали. Будемо вигулювати наших звірів. Вони тут всі різнокольорові. Водички залито і соломки засипано на 8 коників, а в нас їх всього 5, тобто цього запасу буде більш ніж достатньо до кінця вигулу цих коників. Тому, в принципі, можна їхати кататися на них і, відповідно, зараз заодно покажу один маленький лайфхак на майбутнє. Як мінімум для тих, хто хоче займатися свиньми, або вже займається і, можливо, цього не знав. Як кажуть, можливо, ця інформація буде корисна. Ну, я думаю, що в других ютуберів вона теж є, але, як кажуть, і в себе я показати мушу, тому що не факт, що всі дивляться інших ютуберів. Бо зачастую вони РФшні.
Тому зараз покажу в себе. Я думаю, всі розумієте, де я є. На карті я ось тут. Де свинарник, де намальована свиня в зеленому колі. Так, трішки призупинився після нажиття або карти, або меню. От вон, розова велика свиня. Не знаю, чого вона розова і що вона іменно там, ну, але тим не більше, вон там справа ще одна є. Тут у нас гноянка, спереді солома. Ну, не дуже удобно заїжджати, але вже як є. Тут вигружаємо корма. Спереді в мене вигружається вода, тут більш ніж достатньо місця для фури. Перший лайфхак в тому, що на це місце можна поставити бочку і швидше за все не одну. Тобто ту, що я показував, власне, де вона там? Оцю на 32 тони. Тобто ми ставимо сюди бочечку. Ну, я думаю, інтерактивна зона велика, навіть дві, можливо, навіть і три бочки стане. От, і вони будуть перегружатися одна в одну, тобто запас води можна збільшити набагато. Одною бочечкою привозиш, і воно, відповідно, в інші переливається. Скільки бочок можна ставити, реально не знаю, можна буде перевірити, коли будуть кошти. От. Відповідно, одну ставив, одна працює. Тобто одна бочка стоїть, іншою повною під'їжджаєш, і воно заправляється. Переливається до тих пір, поки не заповниться спочатку об'єм води в самому загоні, а потім уже бочечка. Ну і, відповідно, в тій бочці, що ви привозите, водичка залишається, коли все заповниться. Їдемо далі. Тут паркінг, як я кажу, імпровізований. Тут ми купляємо свиней, купляємо, продаємо, точка збуту, перекупу і так далі. Тут гній. От, теж намальована свиня. Там ще якась ліва бочка ззаді. Welcome home. Так, тут гній. Лайфхак в чому? Тут є доволі багато місця, в принципі, як і на самому свинарнику. Тут можна, власне, розташувати ось ці перевантажувачі по 70 тонн. Один з кукурузою, один з пшеницею, один з ріпаком. І коли ми їх заповнимо і будемо готувати вже наших 100 свиней, це максимум в свинарнику, ну, тобто 90, і весь той прирост після 90 продаємо. Відповідно, кінзою маленькою, бо це якийсь Ельнеч чи що, коротше, оцей Хаулмастер 70 тонн. З нього грузимо в кінзу 30-тонника і завозимо до свиней.
Власне, куди я й показував. Ось сюди. Прямо. Тобто якимось невеликим тракторцем, типу нашого кейса, як зараз є, завозимо сюди, висипаємо в кормушку. І якщо ми не розчитали, в нас залишилось в перегрузчику ще зерно, то ми робимо що? Маленьким перегрузчиком веземо до цього великого 70-тонника і висипаємо назад. Під'їжджаємо до такого самого наступного і проводимо всі три маніпуляції. Солома, ну, солома що? <clears throat> Солома як солома, як кажуть. Так, що в нас тут по полях? Ага, добре, прекрасно все працює. Да, цей ще не докультивував, а цей до нього не досіяв. Добре. <clears throat> Так, беру я наступного коня. Як кажуть, мандруємо в ту саму сторону. Відповідно, корм я показав, про воду я розказав. А, солома, да. З соломою що я робив? В принципі, багато хто так робив. Навозив туди тюків і брав оцей маленький агрегат. Оцей кухен. Примор. Для розпилки соломи. Він на два тюки. Тюки у нас, по-моєму, по 6 тонн. Зараз виїду напряму, подивлюсь. Направляємо ішака в нужну сторону. Так, і у нас тюкувачки. А, по 4. По 4 тони, так. Да. То сюди влазить два тюка соломи по 4 тони. Але можна і наступним чином. Можна взяти або цей на 56 тонн на солому прицеп, або трішки менший. Боже, де він? А, о, фендовський на 42 тони. І возити в розсипною. Це вже як кому удобніше, тобто тюки можна складати отут на піску біля нашого отсєва. Ця дорога, я так розумію, зроблена з щебенки з отсєва. Сіра, а на жовтому отут зліва можна складати тюки. Ну, власне, я так робив, тоді підганяв маленький тракторець, навіть той же за 70 тисяч. Де він там є? <clears throat> Вон Вальтра. Або он Лібхера купить. І вже, власне, користуватися цією прекрасною кухановською розпилкою для соломи за 25 тисяч. Тут треба всього 100 сил кінських. Ну, відповідно, маленькі тракторці справляться, тому що в самого маленького у Вальтри за 70 тисяч 110 коней. Тут просто по місцевості проїхатися і поставити на розпилку солому. Все. Ну, власне, такі лайфхаки. Ну, на полях так само продовжується робота, поки у мене йде вигул коней. Всі працюють. Так, секунду, бо щось він дуже сильно доганяє.
І поки я тут займаюся вигулом коней, всі вони працюють. На вигул, тобто як на вигул, на коней лайфхаків, в принципі, як таких і я й не видумував, тому що на них, в принципі, нічого й не треба. Тобто сіно можна завозити в тюках, ставити сюди на кормушечку, тобто беремо прицепчика, сюди ставимо, ну, вигружаємо тюки десь отут. От десь приблизно сюди вигружаю тюки. Тобто вони залишаються тут, а вже проїжджаючи вперед і здаваючи назад, інтерактивна зона велика, тобто отут я вже висипаю овес, і, в принципі, так вони й годуються. Тобто, хоча можна завантажувати і возити, вони не так багато їдять і не так багато їм возіння. А корівкам я ставив все в розсипну, я на другому полі косив, на першому в мене завжди там була посіяна пшениця, ячмінь, овес, ну, одним словом, солома. От. Коли її повністю зібрав, знову сіяв пшеницю, знову молотив і знову воно там все було. От. Відповідно, сіно було на другому полі. Я так само поїхав, зачерпнув тим же прицепчиком, де він там, та он фендовський, ну я біргмановський брав, два штуки, мені хватало що на солому, що на сіно. Сіно до повного завіз, прицеп до повного забив і, в принципі, хватає. <clears throat> Ну, по грі буду ще грати, згадувати лайфхаки, в принципі, буду показувати, ну і наперед розказувати, і по факту показувати. Власне, таким чином працюємо, поки що не дозаробимо грошей на комбайн. Ну, наскільки я не помиляюсь, він коштує 335 тисяч. Частину грошей покриє комбайн, який у нас уже є, цей New Holland, 1100, я думаю, за нього виручу, хоча він у нас працює непогано. 285 комбайн, 50 жатка, ну і потім ще за 40, може, цю жатку куплю на кукурузу, але то вже чисто на свиней, тобто, ну, для ПК вона не дуже то й потрібна. Так, комбайн трошки відірвався. Це добре, але питання в тому, що треба... Культиватор хай працює. Так. А сівалку зараз відцепимо. Щось ти довго розвертаєшся, хлопче. Так. Залишу її тут. Поїду по прицепа. Треба розвантажити комбайн. Зараз візьму прицеп, розвантажимо комбайн. Власне, на першому полі вже підростає травичка. Поки вона не дуже, але вона в процесі росту. Це вже дуже добре. Наголошу, що траву можна косити по периметру, тобто майже всюди. Якщо це біля поля, то треба, щоб поле було куплене. Якщо Наприклад, ну, по периметру там є такі точки, от, наприклад, біля магазину там є місце, де росте трава, і там поблизу немає поля. Бо поле через дорогу аж. Тому там можна косити собі травичку, щоб не засівати свої поля, але мені практичніше засіяти свої поля. Просто тому що, по-перше, він буде нормально косити, тобто робочий цей іскусственний інтелект, його там можна буде поставити, це по-перше, а по-друге, що його можна удобрити. От. Я рахую, що траву треба сіяти на полі. Для того вона в нас і є введена як культура, тобто вона росте і по периметру можна косити, і вона введена як культура, її можна сіяти. Ну, я, власне, посію на першому, на другому овес. Це і корм для коней, і підстилка зразу. Ну, власне, в такому форматі працюю. Далі що? Вигулюю коників і молочу зерно, продаю, збираю гроші на новий комбайн. Це як мінімум. Тобто, ще може куплю за ці гроші, що залишились, власне, грабачку, щоб робити валки. Можливо, а можливо і так буду робити. Збирати траву. Ну, цього не знаю, побачу, скажу уже в наступному відео точніше. Наразі поки що, що хотів розказав, що хотів показав. Продовжую працювати, бо час перемотується, час на місці не стоїть і треба працювати. Відповідно, на цьому все. Бережіть себе, до побачення.